Проводимо кубок Сумського району з футболу серед дітей 2011-2012 року народження під назвою «Незламні». Чому незламні? Ми на прикладі дітей хочемо показати незламність не тільки наших Збройних сил, але й дітей, звичайних людей, їх батьків. І хочу сказати, що не тільки у ЗСУ, і у нас виходить.
Участь у турнірі взяли 10 команд, які були поділені на дві групи. Сьогодні у турнірі відбулися півфінальні матчі та фінальний поєдинок, у якому зустрілись команди Сум та Краснопілля. Суми вони на фінальний матч вийшли у помаранчевій формі. У фіналі протистояли Краснопіллю. Краснопільці на гру вийшли у синіх футболках. Помаранчеві до цього виграли усі матчі у своїй групі і сьогодні у фіналі перемогли футбольну команду «Лебедин». Сині також у групі святкували 4 перемоги у 4 матчах і сьогодні в одній другій фіналу обіграли команду «Миколаївка-1». У фіналі рахунок відкрили сумчани, але на перерву, ведучи у рахунку 4-2, пішли футболісти Краснопілля. Після відпочинку і другий тайм матчу був за ними. Фінальний свисток арбітра гри зафіксував рахунок 9-3 на користь команди з Краснопілля, команди, чия громада щодня обстрілюється російськими військовими. Капітани команди фінальний матч прокоментували так.
Силы. Вторую игру играли, мало дали передыха. Из-за этого проиграли.
Це для нашої команди щастя, і ми узнали, як наші противники грають і як з ними дуже важко гуляти.
Тренери команд говорять, їхні хлопці, як і усі учасники Кубку «Незламні», молодці.
Перш за все, спасибо тим воїнам, які борються за нас, що ми провели цей турнір, це однозначно тільки. І показав, що в нас є молодь, яка повинна грати в футбол, яка повинна боротися, яка це наше майбутнє.
В команды есть характер. Если команда может отыгрываться, значит, в ней есть характер. Это хорошо.
Після фінального матчу на головному полі футбольного центру «Барса» відбулася урочиста церемонія нагородження команд-учасниць Кубку «Незламні». Відзнаки отримали кращі гравці у складі кожної команди і кращі гравці у різних номінаціях. Кожен учасник отримав пам'ятну медаль учасника Кубку. Кожна команда – пам'ятний кубок. Головний трофей – Кубок «Незламні» поїхав у Краснопілля. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.